Такі поля по дорозі здаються. Здається, що це теж золотарник квітує, але це не золотарник, це свіріпа. І напевне там повно бджоли. Всім привіт! Перед дощем приїхав назбирати трохи золотарника, поки дощ не намочив насіння. Заскочив на пасіку, ну не можу я себе заставити проїхати мимо. Заскочив на пасіку на пару хвилин, а тут бджоли працюють. Бджоли працюють, оси біля <laughs> бджіл працюють, всі працюють. Ніяк не можу звикнути до такої осені. Та, в принципі, як і до весни, весною теж нічого доброго із цими змінами не відбувається. Проїжджаючи мимо пасіки, не можу не заскочити хоч на пару хвилин на точок, подивитись, що тут відбувається. А тут відбувається слідуюче. Обльоти молодих бджіл. Збирається бджілка. Збирається бджілка, находить негода, а бджілка збирається, тому що є кому збиратися. Дуже багато, <laughs> багато бджоли працює в полі. Середина вересня такого вже не повинно бути. Бджола повинна вже сидіти, плюшки з чаєм їсти. Ну зараз все помінялось, все не так. Тож, їдемо куди їхали, а саме за насінням золотарника. Ось такий золотарник, деякий ще навіть не квітує. Я так розумію, тут його скошували, це оттава. Деякий тільки починає відростати. Але ж справа в тому, що він весь сірий від бджоли. Я такої кількості бджоли ще на золотарнику не бачив, він реально гудить. Він просто гудить весь від бджоли. І таких городів тут достатньо. Я думаю, що ми не останнього разу ще спостерігаємо за цим городом і в цьому році. Продовження буде, мабуть, і в жовтні з такою погодою. Ну ось нарешті дійшов я і до нормальних посадок золотарника, яких не скашували, не випалювали, не гербіцидили. Тут вже, звісно, насіння є, але насіння у золотарника дуже-дуже своєрідне. Як би так сказати, щоб мене правильно зрозуміли, чому я не можу назбирати його кілограм. Мене запитують, скільки буде коштувати кілограм золотарника. Кілограм золотарника буде коштувати безкінченно велику суму грошей, оскільки у золотарника відсутня вага та об'єм. Ось тут сотні тисяч насінин. Отак, якщо зробити, Оце ось бачите пиль? А ця пиль і є насіння золотарника. Насіння золотарника не має ні ваги, ні об'єму. Ну має, але його об'єм і вага прямує до нуля. А раз так, то ціна за кілограм, чи за літр, чи за мішок прямує до безкінченності. Ось така і ціна. Звісно, я можу відправити, але ж об'єм буде дуже-дуже малий. Хоча сама кількість насіння буде більш ніж пристойна. Ось таке незвичайне насіння золотарника. Його можна купити, можна прислати, можна назбирати, але неможливо <laughs> поміряти ні вагою, ні об'ємом. А ось, до речі, ще місцина, яка наглядно демонструє всю ту брехню, що розповідають про інвазивну рослинність, яка вбиває природу, і яка захоплює землі раз і назавжди, і її неможливо вивести, вона змінює біоценози. Аграрії у нас змінюють біоценози, а не золотарник. Так ось, ось так було в минулому році і в цьому році ось так. І ось тут було в минулому році ось так. Тепер ось так. Є різниця? А тут, на цьому полі, було так. І ось на цьому полі, це не поле, це взагалі городи людські, сінокоси були. Було ось так. В минулому році, а тепер ось так. Нічого золотарник не може захопити. Проти хімії, проти тотальної хімізації вбивчої ніякий золотарник навіть і поруч не стояв. Ось так. І в наступному році замість ось такого буде ось таке. І ніякого захоплення. Нічого. Ну а бджоли там, де ще не встигли випалити все на корню, бджоли продовжують мене радувати картиною. Жовто-зелена картина, і на золотарнику при сильному вітрі працюють бджоли. Середина вересня. Ось так. Дякую всім за увагу, за терпіння.